Настільки все важливо, і дітки це вишивали. Це такі оберіг для мене. Я більш чим переконаний, що навіть наша сьогоднішня зустріч це все не просто так, і настільки символічно, знаково, і що саме в бібліотеці за книгою, де е, ми можемо згадати Шевченка і е, чужому навчання, і свого не цурайтесь, а своє це ось воно, це наше минуле. І в кожній нити це е, певний код. Я речі ці розумію, і за діда, прадіда, коли при свічці та волочка з кожного воно кладалося правильне емоційне навантаження. А потім це був певний оберіг. І я розумію, який це для мене, для колективу служби оберіг, коли якусь ніч буде оперативно-бойова серйозна робота. Я це буду вдягатися. Доречно, і це велика мотивація і великий оберіг, і ми завжди борялись з великою погодою.